Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі п'ятсот двадцятого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять вісім мільйонів двадцять вісім тисяч двісті двадцять сім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! двадцять чотири, два, вісім, сорок один, двадцять два, тридцять п'ять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі вісімсот вісімдесят п'ятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста п'ятдесят дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. дев'ятнадцять, сорок два, тридцять п'ять, вісімнадцять, двадцять вісім. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот сімнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сімдесят вісім, шістдесят два, двадцять п'ять, двадцять чотири, тридцять, сорок три, п'ятдесят вісім, тридцять дев'ять, двадцять шість, двадцять два, сорок два, сорок п'ять, п'ятдесят, шістнадцять, сім, сорок дев'ять, тринадцять, шістдесят дев'ять, сімдесят сім, сорок чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістсот сімдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. вісім, вісім, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, вісім, три. Бережіть себе, все буде Україна!